Утриматися на ринку сільськогосподарського машинобудування та ще й протягом двадцяти років дозволяють житомирському малому підприємству «Механік» постійні інноваційні проекти та реалізація їх у практичну площину. Навіть ця машина, яку ми бачимо у цеху на технологічній лінії, вже витримала технологічні випробування та почала застосовуватися у фермерських господарствах. Два комплекти її вже продано, і триває процес вдосконалення технологічних процесів та модернізації всього технологічного ланцюга виробництва нової продукції. Йдуть переговори щодо відкриття ринку збуту у Польщі.
Зараз там просто провіряють е, наш сертифікат по відношенню до сертифікатів Європи, Євросоюзу.
Вже приїжджали, приїжджали, домовлялися.
Ну, це один із моментів. Да, все, все устраюють, зараз просто перепровіряють відповідність нашої сертифікації до їхньої.
Процес виробництва постійно потребує вдосконалення та пошук нових проектних і технологічних рішень з метою, аби агрегат щодо первинного очищення зерна працював бездоганно та забезпечував прямі якісні показники. Контролюючі органи в цьому не стають на перешкоді.
Ставлення, я думаю, що сьогодні його можна назвати нормальним. Все-таки вони зараз от, е, менше, менше давлять. Можна це слово примінити, бо раніше приходили, і задача одна – взяти штраф, наказати будь-який предлог, а потім вже починаєш там викручуватися. Зараз все-таки в цьому і податкова, і пожарні, ну, легше, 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 в цьому відношенні легше.
Легше. Кажуть, що молодь не бажає йти на виробництво. Це неправда, бо гарний спеціаліст завжди знайде собі роботу і до душі, а колектив, який приймав його, і поважатиме та підтримуватиме.
Коллектив хороший, э, с пониманием все относятся.
Так.
К, но- к- ну, к новому человеку, когда я пришел, новый был. О, мне показывали, рассказывали все. О, ну, плюс у меня еще практики было уже много, опыт есть какой-то. И сварочный, и слесарный.
Що ви... Освіта яка у вас?
Ну, у меня средняя специальная, сварочная.
Е, А, сварщик. Так що вдосконалювались тут, так?
Да. Ну да, как. Я просто давно по этому профилю уже, ну, работаю по зерночистным. О, и, как говорится, дальше новое приобретаю.
Тепер на конвеєрі з'явилася ще одна новинка для аграрників. Це міні-агрегат з первинної очистки зерна. Спеціалісти працюють творчо, щоб техніка відповідала вимогам сільгоспвиробників і забезпечувала якісні параметри доведення зерна до відповідних стандартів.